двісті п'ятдесят кабів, керованих авіаційних бомб, п'ятсот кілограмів кожна, на населений пункт Липці та околиці скинули підари протягом двох тижнів, що минули. Знаєте, як то зупинити? Так само, як в Кринках. Треба добро та одненький залп тим, що є на озброєнні Зе Се У. І ті кончені сушки забудуть дорогу по напрямку до Харкова. Птахи Мадяра, Абубас чотириста чотирнадцять морської піхоти, там, де ми потрібні. Липці. Смуга тринадцятої бригади Ен Ге У «Хартія», козаки котрої героїчно стоять на шляху ворога по напрямку до Харкова. Робочня, но ви в курсі, а чечо готуйте. Очі та жало.